Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Дітки, до нас завітали гості. Ось один гномик, ось інший гномик. Але подивіться уважно, дітки, у цього гномика сумне обличчя, а в цього гномика веселе обличчя. А давайте ми з вами покажемо, як треба бути веселим. Дивіться ось на цього гномика. В нього таке обличчя таке. А ми зробимо з вами веселе. Ось таке. Бачите? І нам всім буде весело від вашої посмішки, дітки. Гості завітали, а ви їх упізнали? Так, гномики, правильно, дітки. А ну ж подивіться, будь ласка, цей гномик який? А цей який? Цей гномик великий, правильно. А цей гномик маленький. Дітки, а ось дивіться, в них є будиночок, але вони посварилися. Цей гномик каже: не хочу я з тобою жити, ось тому він такий сумний. А цей каже, а я буду жити в цьому будиночку. Вони посварилися і хочуть окремі будиночки. Давайте ми їм допоможемо. І будиночки їм збудуємо. Допоможемо, дітки? Ну так, ви ж добрі малята. І допоможемо нашим любим гномикам. Збудуємо їм будиночки. Ось дивіться, дітки, оце будуть квадратики для стін. Ось так. Це для великого гномика треба який квадратик? Великий. А для маленького гномика треба який? Маленький. Це будуть стіни будиночка, квадратики, так. Маленький і великий. Цей квадратик якого кольору? Жовтий.
Ти знаєш,
А цей квадратик якого кольору? Білий. Правильно, дітки. А тепер візьмемо дах. На жовтий будиночок ми покладемо дах. Ось, якого кольору? Правильно, зеленого кольору. А на білий будиночок ми покладемо дах якого кольору? Червоного кольору. Для великого гномика ми зробимо який дах? Великий. А для маленького який? Маленький. Ось так, молодці, дітки. Дітки, а якої форми цей дах? Ось дивіться, стіни будиночка, квадратики, ми сказали. А дах який? Яка геометрична фігура у нас на даху? Трикутнички, дітки, трикутний дах. І цей дах трикутний, і той дах теж трикутний.
Дітки, а ми маємо вже з вами два будиночки. Але чого в цих будиночках бракує? Скажіть, будь ласка, чого тут немає? Правильно, дверей немає. Як же наші гномики сюди зайдуть жити? Ось, на цей будиночок ми покладемо ось такі двері. Двері кольору такого ж, як і дах. Щоб був гарний будиночок. Дах якого кольору? Зеленого. І двері теж якого кольору? Зеленого. А тут у нас дах якого кольору ми казали? Червоного. Тому двері мають бути які? Якого кольору? Теж червоні. Тут двері які, дітки? Великі. А у маленькому будиночку двері які? Маленькі. Правильно, дітки. Ось ми побудували будиночки для наших гномиків. Для великого гномика ми побудували який будиночок? Великий. А для маленького який будиночок? Маленький. Молодці, дітки! На галявинці за тином збудував собі хатину роботящий щирий гном, та й усівся під вікном. У гостину всіх чекає і новосілля він справляє. Ось так, дітки. Наші гномики нам дуже вдячні і хочуть з нами пограти. Давайте ми з вами виконаємо вправи. Пострибаємо, як зайчики. Ви стрибаєте, і гном.